В ефірі останні спортивні новини Студіо Олег Хендриксон. Мої вітання 20 серпня на березі річки Саксаган, де розташований парк любителів воднолижного спорту, «Мілінея Вейк парк, пройшли захоплюючі змагання з вейкбордінгу. Розповідає Олександр Хрищенко. Вейкбордінг це екстремальний вид спорту, в якому спортсмен, стоячи на широкій короткій дошці, виконує різноманітні трюки та отримує за це певну кількість балів. Одним з тих, хто популяризує такий активний вид спорту у нашому місті, є громадське об'єднання Екстрім Клуб Мільйонер, який разом з Криворізькою Федерацією вонолижного спорту і виступив організаторами дебютних змагань. Це первое соревнование в Приурозі мало того, перший так называемый турнір Льва. Це турнир турнир... наша как бы, давня ідея. Возможно, це мероприятие переростель в полноценный фестиваль екстремального спорту в будущем. У так званому турнірі Лева взяли участь спортсмени з Кривого Рогу, Дніпра, Харкова та Полтави. Загалом 16 чоловік. Вісім з них змагались у номінації чоловіки професіонали. П'ятеро боролися за жіночий п'єдестал. Ще троє виступали у категорії. Орії, чоловіки-любителі варто відзначити, що спортсмени виконували різноманітні трюки у кабельному вейкбордінгу. Перший хто створив у СРСР цей дивоснаряд, був Юрій Єршов. Нині легендарна особистість. Почесний гість без церемоній розповів, з чого почалася історія виникнення реверсної канатної дороги. Я зайнявся дуже, дуже серйозно водними лижами. Причем первого человека, которого я видел на водных лыжах, это оказалось потом, это я тогда не знал, это был Юрий Гагарин. Потому что, оказывается, Гагарин занимался водными лыжами еще с 1957 -го года. Вот. А в 1959 году я был в Москве по служебным делам. Вот я в аспирантуре в это время был. Нужно было какие-то вопросы там решить в столице. Вот, Но ну, в свободное время я поехал в Новохимкеранилище посмотреть, что там поделается по сравнению с Днепром или с Куйбышем, с Волгой, где я был в аспирантуре. И вдруг я увидел водные лыжи. Первое, что я сделал, Я построил в Днепропетровске в 1976 году в ю города. Я построил в однолыжную карусель, первую, может быть, даже в мире. Мы на, на, на зарубеж тогда не выходили. Тоже в Советском Союзе, это было первое, это я точно знаю. Так. Башня, четыре стрелы по 20 метров, и она крутится. На каждом конце стрелы вал. І чотири лижники катаються по воді Не сидять, а катаються по воді. Отакую штуку я в 76 щем шестому дузі в прапетровське. Як підсумок у найбільш видовищній категорії чоловіки професіонали пальму першості отримав Ярослав Іванов. Одразу за ним розмістилися Станіслав Ожиганов та Андрій Красіков. У жінок перше місце виборола Ольга Хижняк. На другій сходинці опинилась Марина Погрібна. А третє місце дісталось Гані Кайдаш. У чоловіків любителів на п'єдесталі пошани опинились Артем Погрібний, Всеволод Чербина та Ігор Христюк. Не зовсім підходяща категорія для мене, так как займаюся воднолужним спортом вже не перший рік. первый день. Но малов. ввиду того, що постійно займатися більше розвитком, заниматься і, в принципі, популяризацією цього виду спорту, не маю можливості повноцінно тренуватися. Тому прийшлося в любителях. Следующий раз сказали, конечно, уже в эту категорию не пустят. Да, занял первое место. В принципе, Рейли, э, два стойки. соперника были тоже ребята из Кривого Лени Рога. И, что самое интересное, были второе место занял Малина парень, который бусы. тренируется меньше месяца, ну, точнее, но очень бусы. хорошо прогрессирует. Поэтому э, данный вид спорта, в принципе, доступен Катается и можно развиваться. Вперед, ей более удобно в общем-то, очень хорошее занятие. Організатори обіцяють і надалі культивувати вейкбордінг та докладати значних зусиль для його популяризації. Вже з наступного сезону планують провести повноцінні змагання навіть всеукраїнського рівня. Прихильникам воднолижного спорту залишається лише дочекатись цієї миті. Со следующего сезона планы большие скорее всего будем составлять календарь соревнований, в котором будут и любительские, и клубные, и областные может быть может быть как-то и есть давно идея создания первенства Украины среди так называемых реверсных канатных дорог, потому что они как бы есть там определенные отличия в этом виде спорта. В общем, планы огромные популяризировать, развивать. В принципе, можно сказать, с этого. Іменно мероприяття в однолижний спорт офіційно взяв набирає ворогів. По спортивному відзначили День Незалежності України криворізькі ветерани волейболу. Вони визначили кращих на 10-му міському турнірі з паркового волейболу на Кубок СК богатир Докладніше в сюжеті. Протягом декількох днів на базах відпочинку світанок, хвиля та мар'янівка, Арселор Мітел Кривий Ріг проходила спортивно-розважальна програма Здорова нація. У такому спортивному руслі відпочивальники святкували День Незалежності України. Півтори тисячі спортсменів проявляли свої кращі риси у декількох видах спорту пляжному футболі, бадмінтоні, настільному тенісі, більярді, парковому волейболі, шахах. У рамках святкування відбувся й десятий відкритий міський турнір з паркового волейболу на кубок СК-Богатир серед ветеранських команд металургійних підприємств. Першим у ньому став колектив шахти управління Артем, другий ветерани кривбасу. Замкнули И внутри ку команда СК «Богатыр». Ни пасмурное небо, не накрапывающий дождь, не сильный ветер, не яркое солнце не смогли отменить для истинных любителей волейбола спортивные площадки. Это был выброс энергии позитива, несмотря на капризы погоды. Если молодежь показала уровень адреналина, то ветераны показали количество пороха в пороховницах, причем сухого пороха. Так держать с днем независимости Украины. Такими були останні спортивні новини з вами був Олег Ендріксон. Бережіть себе.